Лише сама дитина має право знати результати аналізів. В самій англійській мові немає такого слова «ви», є лише «ти». У відповідь вони можуть мене заплювати, покрити матом, обмалювати мій паркан, а то й будинок. Діти мають повне право змінювати свою стать. А наша вседозволеність – це якраз є нелюбов до наших дітей. Доброго дня! Ми знаходимося в неймовірно прекрасній країні Америка. Америка вражає своєю могутністю і величчю. Але із цим є певні недоліки. На жаль, ми зіштовхнулися з недоліками виховання дітей. Перший недолік – з 13 років діти мають особисте право на своє особисте життя. І батьки не мають права втручатися в життя дитини. Наприклад, якщо дитина здає певні аналізи на ВІЧ, туберкульоз, то лише сама дитина має право знати результати аналізів і забрати ці аналізи у лікаря. Батьки без згоди дитини не мають такого права, на жаль. Другий недолік – це діти поважаються більше, ніж дорослих. На жаль, в самій англійській мові немає такого слова «ви», є лише «ти». Це дуже добре і дуже чудово, коли ми поважаємо своїх дітей і чужих дітей. Але через таку повагу часто діти не викликають поваги до дорослих. Наприклад, якщо діти п'ють на дитячому майданчику алкогольні напої або палять траву чи ще щось, я не маю права підійти до них і сказати, тому що у відповідь вони можуть мене заплювати, покрити матом, обмалювати мій паркан, а то й будинок. Тому краще з ними не зв'язуватися, а легше викликати поліцію. Поліція, в свою чергу, <laughs> вона теж не виходить з машини, а говорить по рації, гучно, щоб діти могли почути. Діти – це особливо ті, хто після 13 років і старше. Третій недолік виховання дітей – дітям все можна, бо вони ж діти. На жаль, з 13 років діти мають повне право змінювати свою стать. І батьки не можуть нічого з цим подіяти, тому що у батьків немає чітких відповідей дітям, чому вони так хочуть зробити, чому дівчинка вирішила стати хлопчиком. Батьки не можуть піти проти волі своїх дітей. І це є великий мінус у вихованні дітей в Америці. Тож, шановні глядачі, знаходячись в Америці або в Україні, де б ми не знаходилися, давайте не забувати, що саме з нас починається наше майбутнє, з наших дітей. Тож будемо вкладатися в наших дітей і проявляти любов до них. А наша вседозволеність – це якраз є нелюбов до наших дітей. Дякуємо за увагу. До зустрічі!